Simplex Ultra, ультра тонкий, полегшений підлокотник, який регулюється, карбонова середня штанга і нижня нового зразка пошукова котушка. Із плюсів можна віднести те, що надлегкий у порівнянні із іншими приладами цього ж виробника. Одним із вагомих плюсів прилада Simplex Ultra є його стабільність роботи на дотики об траву по вологому чорнозему, на налаштуваннях чутливість 29, шумодав на нулі, швидкості рівня 2. До прикладу, якщо ми візьмемо один із увімкнених мультичастотних приладів, який майже не може заспокоїтися, на чутливості 23, на шостій швидкості з відлаштованим балансом ґрунта, фантом на траву і чорним сегментом на ґрунт. Та сама ситуація із легендою. В певних місцях можуть вони працювати коректніше, але в даному місці, як бачите, дотик об траву, ну і на ґрунт теж інколи проскакує сигнал, трішки, можливо, стабільніше. Найбільше усіх цікавить в металошукачах саме глибина. Я вам можу продемонструвати глибину приладу на максимальній чутливості, на нульовому шумодавові, на низьких швидкостях, в піщаному ґрунті чи по воздуху, що в першому чи в другому випадку я вас здивую. Але я краще вам продемонструю на ходових налаштуваннях на важкому ґрунті, чорноземі, нерівному, ще й вологому. Вологість викликає в нас фантомність. Прилад на шумодаві номер 5 десь орієнтовно 20% втрачає глибини, але отримує повну стабільність, як бачите. Спробуємо певні цілі на певних глибинах. Розпочнемо із срібної луски на глибині так, 20 сантиметрів.
Більшість приладів цю ціль не достає. У нас загрублені характеристики. По інколи ціль похрипує. VDI немає в одну сторону. Можна сказати, що сигнал не беручий, але якась неоднорідність сигналу є. Можемо продемонструвати глибину даної цілі на глибині 15 см. Без проблем. З чітким VDI. Для перевірки чутливості на дрібні цілі використаємо скіфський накінечник. Спробуємо ось так на ребрі завантажити, там немає різниці, як і куди. Перепровіримо, чи буде брати, чи не буде брати. Чисте місце. І з ціллю легко справляється. Чудова глибина, як на мене, на загрублених характеристиках. Ауреус, золото. Будемо провіряти на глибині, а давайте 25 сантиметрів. Завантажили. Перевірили. З проходу дуже впевнено, дуже легенько. Спробуємо глибину в 30 сантиметрів. Легкий хрип. Можливо, й можна досягти такої глибини на даному приладу, але я показав ходові налаштування на суперстабільній роботі. Від чого залежить? Нема у вас знахідок чи є багато? Від глибинних властивостей вашого приладу. А на рівні із глибиною корисною властивістю вашого прилада є саме цепкість приладу. Інколи у важких ґрунтах неоднорідних або нерівних це важливіше, ніж глибина. Щоб перевірити цепкість приладу, використовуємо ямку. На краю ямки монета, складна мідна, яка може вийти за межі шкали дискримінації. І перевіримо, чи прилад буде її бачити. Якщо прилад буде її бачити, значить цепкість прилада доволі хороша. Провіряємо на цьому краї ямки. Переходимо тут до цілі. Ще й з вірним VDI. Переходимо далі. Ціль не виявлена. Цепкість приладу Simplex Ultra на висоті.
У металошукача Simplex Ultra є корисна функція, якій позаздрять професійні дорогі прилади. Розберемо, що то таке і для чого вона потрібна. Є три режими: високий, середній і низький. В режимі Low прилад дає більш протяжний сигнал і VDI супроводження тільки на невелику глибину, щось нагадує Deus 1. Це корисно для виявлення дрібних цілей або цілей на максимальній глибині. Режим High – супроводження на максимальну глибину VDI і більш короткий сигнал. Корисно при розділенні цілей та коли потрібна якісна ідентифікація. Ну і середній режим, щось середнє. Давайте розпочнемо з режиму High. Проводимо над ауреусом на висоті 2-3 см над ґрунтом. Ми бачимо VDI. 5-7 см. Теж бачимо VDI. Коли ми змінимо цей режим, ми відразу відчуємо, що сигнал буде більш протяжним в режимі Low, і VDI у нас не буде, тільки буде звукова ідентифікація і більш протяжний сигнал. Якість дискріму це не псує. Звукове супроводження відбувається. Simplex Ultra. Озвучка. Залізо. Динарій срібний. Латунних 5 копійок. Бронзова голка. І мідний п'ятак. Аналогічна система озвучки від Simplex 1. Залізо, срібло, латунь. Невелика різниця. Бронзова голка. Мідяк. Лише 3 тона. Змінюємо на 4 тона, що більш інформативно. Залізо. Динарій, срібло, латунь, суттєва різниця, бронза і мідь. Також є варіант поліфонії в 99 тонів. Мідяк, бронза, латунь, срібло, залізо.
Якщо коротко ознайомитися з приладом, в прилада є 30 рівнів чутливості, система приближення, індикатор заряду батареї, режим мінералізації, можливість вибрати одну з 6 програм, режим балансу ґрунта, незалежний однією кнопкою, регулюється гучність приладу, вибираємо режим протягнутого сигнала чи більш швидкого, або супроводження VDI на максимальну відстань, або на низьку, або щось середнє. Також можна обрати одну з готових масок дискримінації, увімкнути, вимкнути гучність заліза та вручну налаштувати шкалу дискримінації. Шумодав 10 рівнів, відлаштування від перешкод, 3 варіанти зміщення частоти, швидкість 5 рівнів, встановлення межі звучання кольору і чорного металу. Також можна обирати варіанти звучання приладу від і до, і навіть гучність для чорного низький, для кольорового високий, максимальний або середній. Система підсвітки, віброрежим, під'єднання безпровідних Bluetooth наушників, увімкнення фонарика і скидування на заводські налаштування.